Основним документом на сьогодні є це довідка про безпосередню участь, це додаток номер шість до постанови Кабінету міністрів номер чотириста тринадцять дві тисячі чотирнадцятого року. І зазначається, що цей документ він оформлюється у військовій частині, в якій військовослужбовець приймає участь там особисто або в складі підрозділу, участь в бойових завданнях або безпосередньо в бойових діях. Крім того, підставою для набуття ще є і факт отримання поранення, каліцтва під час бойових дій. Отже, довідка ця також оформлюється, якщо військовослужбовець отримав поранення. Ну, скажімо, це і логічно, оскільки військовослужбовець під час бойових дій він залучається відповідно до бойового розпорядження, до бойового наказу, тобто навіть без отримання поранення є всі підстави для отримання в подальшому, в майбутньому цього статусу учасника бойових дій.